Сьогодні радо презентуємо вашій увазі бібліохаби як унікальні майстерні творчості, інтелектуального розвитку та збереження національного коду з використанням новітніх цифрових технологій. У час, коли світ мчить у темпі цифрових змін, бібліотеки Яворівської громади не мовчать. Вони говорять голосом сучасності. Щоденно у своїй роботі ми поєднуємо сучасне й традиційне. Наша мережа бібліотек – це мережа любові до свого, до того, що формує нас як українців. Бо ідентичність – це не гасло, це живий діалог поколінь. І саме бібліотекарі його провадять щодня, тихо, спокійно, сильно.
Важко уявити, що може поєднувати яворівську пташку і бібліохаб. Але насправді традиційна забавка і бібліотека мають безліч спільного. Яворівська забавка пташка.
Яворівська міська бібліотека імені Юрія Липи.
Частина народної творчості, зв'язок поколінь.
Підтримка живої культури, традиції в сучасному форматі.
Кольоровий впізнаваний яворівський розпис привертає увагу, надихає.
Візуально привабливий простір, народжуються ідеї, реалізовуються проекти.
Сприяє емоційному розвитку, розвиває уяву і творче мислення.
Бібліохаб освіти і розвитку для всіх поколінь.
Кожна неповторна і зроблена з любов'ю.
Орієнтована на потреби своєї громади.
Спілкується рідною мелодією.
Символ голосу – місце комунікації, обміну думками, діалогу в громаді.
Тут звучить рідне слово, і від нас воно торує шлях у соціальні мережі. Створюємо відеоогляди на книги та буктрейлери, онлайн-вікторини та конкурси. Ведемо стрім наживо, онлайн-зустрічей та презентацій. У бібліохабі знайомимо із цифровими технологіями. Кожного разу щось нове і корисне. Все, що колись лякало навіть молодь, при наполегливості і з допомогою бібліотечних фахівців легко у будь-якому віці. Недавно ці леді шукали сердечні краплі при одному лише згадуванні про ноутбук чи смартфон.
А тепер вважають найзручнішим способом подання показників, оплату послуг і пошук та бронювання ліків онлайн. Спілкуються із рідними по вайбері, скайпу, зумі і знають, як вберегтися від шахраїв. На сторінках бібліотеки можна ознайомитись із випусками краєзнавчої візитівки, пророчі слова славетних українців і їхні життєві стежки на Яворівщині. А ще дізнатись життєві історії двадцяти п'яти місцевих поетів і почути їхню творчість у авторському виконанні завдяки проєкту «Поетична хвиля рідного краю». Цьогоріч на радіо Явір еф ем стартував книжковий подкаст «Солов'їною, будь ласка». Це відверта розмова про книжки. Тут ми читаємо, слухаємо, відчуваємо друковані історії, які, як і яворівські забавки, барвисті, прості і зроблені з серцем. Разом можемо більше. Навчаємо, волонтеримо, допомагаємо, зберігаємо пам'ять, розвиваємо всю красу та багатогранність сучасних українських авторів та книг, несемо у світ красу рідної мови та традицій.
У нашій бібліотеці оселився особливий гість – яворівський акробат. Це не просто забавка, це символ руху, розвитку та стрибків до нових вершин. Як і він, наша бібліотека не стоїть на місці, а з кожним днем піднімається все вище, відкриваючи дітям світ знань, творчості і натхнення. Акробат як уособлення наших проєктів. Міжнародний проєкт ес о ес «Дитяче містечко України», стрибок турботи, підтримки, доброти, безпеки. Міжнародний проєкт Rise Alliance for Children, стрибок розвитку, навчання впевненості у собі. Проєкт «Читач рекомендує», стрибок читацької мудрості від книги до книги, від поради до відкриття. Проєкт «Мандрівна бібліотека», стрибок у дорогу. Бібліотека йде до читача, відкриваючи нові горизонти. Гурток англійської мови «Kids». Вивчаємо мову через ігри, пісеньки та цікаві завдання. Студія «Літературна творчість», стрибок у власну уяву. Створюємо власні історії, вірші, легенди. Майстерня «Умілі ручки», стрибок майстерності. Руками творимо красу, зберігаємо традиції. Майстер-класи, стрибок фантазії. Кожен крок – новий витвір, нова ідея. Ми як акробат. Кожен наш проект – це стрибок до нових знань, до нових звершень і до нових мрій. Бібліотека – це майданчик, а ми як акробати, які крок за кроком ідемо до нових вершин.
У такий нелегкий час для України я, бібліотекар села, зуміла згуртувати нашу староярську громаду. З перших днів повномасштабного вторгнення наша волонтерська команда, немов білочки, дбайливі, кмітливі, працьовиті, спритно об'єдналися та піклуємося про наших захисників, щоб вони відчували нашу підтримку. Ви думаєте, бібліотека – це лише книги? А якщо ми скажемо, що тут ще й пахне корицею, свіжою випічкою та мріями? У нашому бібліохабі знання – це інгредієнти успіху. Ми віримо, що навчатися треба смачно і з любов'ю. Хтось вчився в університеті шість років, а ми завдяки онлайн-серіалу «Шеф-кухар» на платформі «Дія освіта» отримали сертифікати та почерпнули нові знання, які втілюємо в нашу роботу. Ми поєднуємо освітні серіали з книгами, які зберігають таємниці найкращих рецептів. Традиційно знаковою візиткою Яворівського краю є Яворівський пиріг. У липні дві тисячі двадцять другого року він внесений до Національного реєстру нематеріальної культурної спадщини України. Все, що нам потрібно – бажання, віра, інтернет та багато солодкого натхнення.
Віжомля – сучасна колиска яворівських традицій, розписана у традиційних барвах. Вона втілює наше прагнення виколисувати не тільки спогади минулого, а й нові ідеї, молоде покоління, культуру читання і спілкування. У нашому бібліохабі кожен може віднайти свою точку опори. Сюди приходять за книжками, отримати нові знання і освоїти нові вміння, попрацювати над проектами, розважитися, поспілкуватися з друзями. Для мешканців нашого села доступні нові сучасні послуги, майстер-класи, тренінги, освітні заходи для дітей та дорослих, реєстрація електронної пошти та особових кабінетів для подачі лічильників і оплати комунальних послуг, дистанційне навчання, придбання квитків на події та подорожі, відеомандрівки, бібліотечний кінозал. Ми поєднуємо чарівний світ аудіоказки з магією лялькового театру. Тут оживають казкові герої і бібліотека перетворюється на справжній ляльковий театр. Традиції надихають, а інновації розвивають емоційну чутливість і творчі здібності.
Бібліотека, яка навчає, підтримує та надихає. Возик – це магічний транспорт, який сьогодні впевнено котиться вулицями морянців і везе потрібний багаж знань до своєї громади. Впевнено та швидко туди, де їх чекають. Наш возик – це набір послуг, ящики з новими книгами, папки з документами, ноутбуки та принтери, стабільний та безкоштовний інтернет, цифрові консультації, поради до Зуму і банківських додатків, онлайн-навчання на платформі «Дія освіта», культурні події та креативні зустрічі, арт-терапії та живе спілкування. І кожен додає в цей возик щось своє. Я координатор бібліохабу, волонтер Червоного Хреста України, кладу туди свій досвід, енергію, сертифікати знань, інструменти змін, бо не вмію стояти на місці. Керівник Центру освіти дорослих, скарбничка українського фольклору, де народна творчість не забарилася. І тому маємо власні веселі поради початківцям. Куди колесо котиться, там і мозок прокачується. Наша бібліотека рухається за людиною, де кожен може відчути себе впевненим у цифровому світі. Ми у топ тридцять бібліотек Львівщини. Не просто за кількістю, а за змістом. Вірю, чим більше в ній змісту, тим далі ми заїдемо, веземо і не зупиняємось.
Презентую вам традиційну яворівську забавку гультяї, що символізує працьовитих людей, які у вільну від роботи хвилину придумували собі різні розваги і забави. Сучасна молодь також придумує забави, та яке там придумує? Просто відрізняється формат. Від дерев'яного ми перейшли в електронний. Сучасна молодь живе в епоху коротких відеоформатів, швидких меседжів і контенту, який можна проковтнути за п'ятнадцять секунд. Тому тут зафіксовано спалах креативності. У нашій бібліотеці ми вирішили не конкурувати з TikTok, а стати частиною цього світу. Так народилася ідея створити нашу студію історії і фіглі. Знімаємо відео, які всім подобаються. У нашому хабі можна вчитися, експериментувати як старим, так і малим. Та що там говорити, якщо міняється світ, то ми міняємося ще швидше.
Серед зелених пагорбів у нашому селі б'ється велике серце культури – наша бібліотека. Це хаб цифрової освіти, де вчимо працювати з комп'ютером, дією, документами, додаємо трішки магії канви, PowerPoint і допомагаємо не губитись у світі технологій. Ми у топ тридцять Львівщини, члени УБА, активно крокуємо в цифрове майбутнє. А наш супутник у цій мандрівці – Яворівський коник, Не просто традиційна забавка, а символ гармонії між культурою і технологіями. Офіційний талісманчик бібліохабу, що стрибає по сторінках книжок. Головна наша фішка – буктрейлери. Бо що може краще заінтригувати, ніж тридцять секунд емоцій, напруги або захоплення? Сучасний інструмент, який поєднує читання, кіно, музику та творчість. Це відеоанотації, які оживляють сюжет, розпалюють цікавість і змушують серце читача забитися швидше ще до того, як він візьме книгу в руки. Яворівський коник уособлює традиції, які допомагають нашому хабу впевнено застрибувати в цифровий простір та передавати цей драйв іншим. Наші користувачі не просто дивляться буктрейлери, вони створюють їх разом з нами. Сьогодні ми маємо десятки буктрейлерів, сотні вподобайок і, головне, нових читачів. Тут народжується магія, і книжкові історії оживають.
Бібліотека – це сучасна скриня цифрових можливостей. Це бібліохаб, який надає можливості безкоштовно використовувати сервіси у професійній діяльності. Це місце, де все оживає у новому форматі. Скриня – символ краси, спадку, ручної роботи. Знаєте, колись у кожному домі була скриня з пам'яттю. Колись у скриню склали найдорожче – вишиванку, книжку, згадки про рідне, а ми зберігаємо і ділимося цими цінностями тут, у бібліотеці. А ще навчання онлайн та офлайн, оплата комунальних послуг, користування застосунками «Дія», через який можна отримати державні послуги. Тут книги оживають завдяки додатку FastR. У нашому селі діє транскордонний центр «Фольковіско», з яким ми співпрацюємо і реалізовуємо спільні проекти. У нашій скрині знання, цифрові навички, обмін ідеями, думками, враженнями. І тут ми ними ділимося. Цінності залишились, просто інструменти змінились.
Як сопілка в руках майстра виводить неповторні мелодії, так і технології сучасності відкривають нові горизонти для творчості, вносячи свіжий подих в поетичне слово. Коли я відкриваю бібліотеку і занурююсь у світ книг, то відчуваю магію слів, які чекають, щоб ожити. І тут, в бібліотечній тиші, сиджу собі та стиха вірші пишу. У сучасному світі технологій відкриваються безмежні можливості для творчості. Із нейромережею Suno, музичною студією штучного інтелекту, який є потужним інструментом для поєднання музики та поезії. Треки, створені за допомогою додатку, вже зараз вражають моїх користувачів своєю реалістичністю. Бібліотека – це місце, де зустрічається минуле та сучасне, де традиційний звук сопілки нагадує про коріння, а за допомогою технологій слово мелодійно розливається і звучить довкола у новій формі.
Наша бібліотека – це простір, де вирує енергія. Тут книжки оживають в веселих іграх і щирих емоціях. Спробуйте хоча б раз влучити м'ячем у лапавку. Це не так легко, як здається. Але в цьому й суть, як і в нашій бібліотеці. Вона як лапавка, жива, цікава, енергійна. Ми прагнемо мислити нестандартно, тренуємо спритність розуму, уважність і логіку. Тут народжуються ідеї, зростає творча, смілива, активна і небайдужа молодь, яка відкриває нові горизонти і втілює свої мрії. У співпраці з польською фундацією «Фольховіско» ми здобули нові навики для молоді і громади, які реалізовуємо в наших культурних і освітніх ідеях.
Місія нашої бібліотеки – вшановуємо гідне минуле, будуємо сильне теперішнє, наближаємо перспективне разом. Завадівська бібліотека – це скарбниця знань про отця Михайла Вербицького, який служив нашому селі, і це була його перша парафія після закінчення духовної семінарії. У Завадові звучить не лише голос історії, а й ритм сучасності. Село, що подарувало мелодію Україні, читає, вчиться, творить. Саме тут, у сільській бібліотеці, народився унікальний культурно-інформаційний простір «Бібліохаб», який став центром краєзнавства, цифрової освіти, творчості та живої пам'яті. Хаб добрих ідей, гідних вчинків і глибоких коренів, джерело сили, знань і гідності. Бібліохаб Завадів звучимо унісон з гімном України. Саме тут народжуються ідеї, що тримають ритм цілої країни. Наш гімн звучить з завадівського серця, а бібліотека – голос, що не дає забути. Вербицький надихає, бібліотека діє.